Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, повертається українська прем'єр-ліга, повертається взагалі клубний футбол. І сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться вже у суботу, двадцять третього листопада о вісімнадцятій нуль нуль. Донецький Шахтар у себе вдома на арені Львів буде приймати Інгулець. Сьогодні хочу поговорити про Шахтар, про Інгулець, ну і в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки очікую я від даної битви. Давайте розпочинати. Розпочнемо з останніх поєдинків між командами. Ну, за останні п'ять матчів ми маємо п'ять перемог Шахтаря. дев'ятого травня дві тисячі двадцять першого року Шахтар переміг з рахунком один нуль. Тоді, до речі, за Шахтар ще забивав А Т Т. Ось, потім, ну, ще тоді, до речі, Луїш Каштро був головним тренером Шахтаря. Потім двадцять четвертого липня двадцять першого року Шахтар е, при, при Роберто Де Дзербі на стадіоні С К Олімпійський перемагає Інгулець з рахунком два один. Лассіна Траоре тоді забив якраз свій дебютний гол за Шахтар. Ну і Алан Патрік тоді ще забивав за Шахтар. Ну і Гопай забив за Інгулець. Гірники тоді перемогли. А потім двадцять восьмого листопада двадцять першого року Шахтар перемагає один нуль. Також дуже важка перемога. Т Т забив переможний м'яч. Ну, Шахтар переміг. Переміг у тому двобої. п'ятого листопада двадцять другого року Шахтар перемагає з рахунком три нуль Інгулець. Дмитро Криськів та дубль зробив Данило Сікан. Ось ці люди забивали тоді за Шахтар. Ну і останній матч між цими командами був зіграний тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Гол Яхіма Коноплі та автогол Павлова принесли Шахтарю тоді перемогу. Тоді, до речі, Шахтар бився з Дніпром один за чемпіонство, і Шахтар тоді здобув важливу перемогу для себе і здобув, відповідно, три залікові бали. Тепер давайте подивимось взагалі турнірну ситуацію, де там команди взагалі йдуть. Ну, Шахтар зараз на третій позиції. У Шахтаря двадцять шість залікових пунктів, тридцять один, до речі, забитий м'яч. Шахтаря — це найкраща атака в українській прем'єр-лізі. Але дванадцять пропущених м'яча і різниця забитих та пропущених у Шахтаря складає плюс дев'ятнадцять. За останні п'ять поєдинків чотири перемоги має Шахтар та одну нічию з київським Динамо, якраз то на стадіоні імені Валерія Лобановського. Дві поразки були в Шахтаря на старті сезону від Олександрії та від Житомирського Полісся. Дві нічиї було в Шахтаря.
Ну і відповідно вісім перемог здобули гірники. Ну, Інгулець зараз на шістнадцятій позиції, в Інгульця лише шість очок, двадцять три пропущених м'яча, лише дев'ять забитих, різниця забитих та пропущених в Інгульця складає мінус чотирнадцять. За останні матчі ми маємо в Інгульця три поразки та дві нічиї. нуль перемог ще в Інгульця, тобто Інгулець поки що єдина команда в українській прем'єр-лізі, яка не здобула ще жодної перемоги. Але було шість нічиїх, якраз ці шість нічиїх вони допомогли Інгульцю набрати дані шість балів. І сім поразок було в Інгульця. А я хочу сказати, те, що Інгулець, в принципі, в останніх поєдинках команда непогано виглядала, що в матчі там проти Олександрії, і з київським Динамо Інгулець так дуже-дуже достойно виглядав. Да, програла два п'ять, але, в принципі, по змісту гри, в принципі, в принципі, виглядало доволі непогано. До речі, якраз то перед матчами збірних Інгулець розписав з лівим берегом на виїзді мирову нічию нуль нуль. Ну, Шахтар, да, ось старт сезону Шахтар так нестабільно розпочав, ось перемогли там Ворсклу на виїзді з рахунком п'ять нуль, але потім була поразка від Олександрії з рахунком три чотири, від Полісся там програли. Шахтар нестабільно розпочав, і в Єврокубках також нічия за Болонію, поразка від Аталанти. Але десь так з кінця жовтня Шахтар так взяв стабільність після матчів збірних, ось жовтневих, да, коли команда повернулася, там і перемогли Колос Ковалівку, да, програли потім Арсеналу, але достойна була битва, програли нуль один на Емірейтс, показали хороший футбол. Потім гірники зіграли в нічию з киянами, також дуже Шахтар тоді мені сподобався і справді. Проти Динамо, проти такої сильної команди Шахтар на виїзді дуже здорово і справді виглядав. А потім Шахтар там Зорю переміг в Кубку України з рахунком один нуль. Потім Шахтар переміг Чорноморець, Янг Бойс у Лізі Чемпіонів вдалося перемогти з рахунком два один. Ну, Чорноморець, до речі, також перемогли на арені Львів з рахунком два один. Ну, а останній матч, якраз то перед матчами збірних, Шахтар переміг Луганську Зорю з рахунком три один. Тобто Шахтар справді так хід та набирає. І справді. І зараз Шахтар справді виглядає дуже потужно. А переходити давайте тепер будьмо вже до думок, чого все-таки я очікую. Я думаю, що Шахтарю легко не буде. Я думаю, що Інгулець дуже хороший матч проведе. Ну, звичайно, що Шахтар, я думаю, буде більше діяти на м'ячі, більше володіти м'ячем, більше позиційно атакувати. Інгулець буде намагатися грати на контратаках, намагається закрити всі зони.
Я думаю, що в Інгульця будуть шанси. Я думаю, що Інгулець зуміє навіть і забити ворота Шахтаря. Як мінімум один гол. Я очікую відкритої хорошої, ну, не відкритої, да. Більше Шахтар буде там діяти позиційно, але, в принципі, думаю, що моменти в обох команд будуть. А обидві команди заб'ють. Одним словом, думаю, ось так буде. Обміняються команди, думаю, голами. Тим більш, в принципі, Інгулець доволі таки непогано грає в атаці. Обидві команди заб'ють. Ну і друга моя думка, думаю, що Шахтар як мінімум Інгульцю не програє. Нічию, до речі, не виключав, бо і справді я не здивуюся, якщо Інгулець забере очки в Шахтаря. Футбол — це така, знаєте, річ, та... але все-таки думаю, що Шахтар, скоріше за все, напевно, я думаю, що Шахтар зуміє перемогти з мінімальним якимось рахунком, ну, наприклад, з рахунком там два один або три один. Ну, скоріше за все, два один там, або три один, справді. Можливо, і чотири один. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Шахтар як мінімум Інгульцю не програє. Тобто нічия може бути, я не здивуюсь, там, якщо буде нічия якась один один. Але скоріше за все, я думаю, що Шахтар зуміє мінімально перемогти Інгулець з рахунком два один, ну або три один. Ну, я скажу, напевно, два один. Я думаю, ось так буде. Для Шахтаря, думаю, легкий матч не буде, але думаю, що підопічні Маріна Пушича свої три очки заберуть. Обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк, як мінімум, Інгульцю не програє. Ось така моя думка на даний двобій. До речі, друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Сподіваюся, що у вас все буде добре. Дякую вам за увагу, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.